Радий вітати вас на восьмому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали, як створювати інфографіку та анімацію для неї. На цьому уроці ми будемо розбирати та створювати анімацію появи тексту з диму. Тож не будемо гаяти час та поїхали! Відкриваємо After Effects. Як зазвичай, я підготував відеофутаж, який ми будемо використовувати для цього уроку. Його я додав в описі під цим відео, був прокол на попередніх уроках, забув додати посилання, тому це виправив. Створюємо нову композицію, час двадцять секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Тепер обираємо інструмент Horizontal Type Tool і пишемо Motion. Розмір у нас буде двісті, шрифт Montserrat Regular, колір білий, міжлітерна відстань двісті п'ятдесят. І зробимо всі літери великими. Відцентруємо Anchor Point Control-Alt-Home та центруємо Layer Control-Home. Далі переносимо відеофутаж на панель Layers. Розтягнемо на всю довжину композиції Transform Fit to Comp. Ще нам потрібно змінити колір нашого тексту. Відкриваємо панель Character та піпеткою беремо колір нашого відеофутажу. Тепер нам потрібно додати до текстового леєру ефект Linear Wipe. За допомогою F X Console натискаємо Ctrl-Space, пишемо Linear Wipe, перепрошую. Далі Wipe Angle робимо мінус дев'яносто градусів. І значення для параметру Feather, це розмитість, встановимо п'ятдесят. Transition Complexion зробимо анімацію на п'ятому фреймі. Ми створимо ключ зі значенням сто відсотків. Переходимо до чотирьох секунд п'яти фреймів і створимо ключ зі значенням нуль відсотків.
Також нам потрібно зробити, щоб футаж з'являвся не одразу, тому зробимо для футажу анімацію за параметром Opacity. Відкриємо параметр Opacity клавішою T на клавіатурі. Переходимо до десяти фреймів. Робимо ключ зі значенням нуль. Перепрошую, зі значенням сто. І на початку робимо нуль. Добре. З цим розібрались і зафіксували. Далі створюємо порожній леєр, Adjustment Layer на панелі Layers. Натискаємо правим кліком миші по порожньому місцю. Далі New, обираємо Adjustment Layer. Також нам потрібно додати ефект Gaussian Blur Legacy на новостворений леєр. Та додамо ще ефект Turbulence Displacement. Тепер для параметру Blurriness ми змінимо значення дванадцять. Для ефекту Gaussian Blur це нам дає швидку розмитість, яку одразу видно у вікні попереднього перегляду. Далі нам треба відкоригувати розмір порожнього леєрсу. Тому виділяємо леєр, далі обираємо інструмент Rectangle Tool і зробимо маску. Приблизно ось такого розміру. Тепер беремо Selection Tool клавішою V і затиснутою клавішою Shift посунемо трохи ліворуч нашу маску. Прошу звернути увагу. Не тоді, коли в нас курсор з маленьким квадратом, а ось за край нашої маски. Затиснутою Shift трошки посунемо її ліворуч. Далі натискаємо клавішу M, щоб відкрити параметр Mask Path. На початку шкали часу ми створимо ключ і переходимо до четвертої секунди п'яти фреймів. І знову ж таки з затиснутою клавішою Shift посунемо Adjustment Layer праворуч до кінця композиції.
Далі нам треба налаштувати ефект Turbulence Displace. А саме змінимо значення Amount до сорока і розмір або Size зробимо тридцять. Ще треба додати різноманітність появи, за це відповідає параметр Evolution. Але ми не будемо робити для цього параметру анімацію і створювати ключі, а клікнемо по годиннику затиснутою клавішою Alt, щоб відкрити вікно Expression. І змінимо вираз за замовчуванням на Time помножено на двісті п'ятдесят. І клікаємо по порожньому місцю. Програємо нашу анімацію і бачимо, що наш порожній леєр має достатньо виражені кути. Тому нам потрібно розгорнути маску подвійним натиском на клавішу M, щоб у нас з'явився параметр Mask Feather. Та змінимо значення до вісімдесяти. Знову програємо анімацію і бачимо результат. Звісно, далі можемо додавати музику та робити ще багато чого цікавого. Але висновок повинен бути у наступному, що головне не результат даної анімації, а саме розбір створення цієї анімації, за рахунок чого вона створюється та як користуватися ефектами, як правильно їх налаштовувати і ще не менш важливо, як їх застосовувати для різних варіантів. Тож, на цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь та ставте вподобайку і чекаю на наступному уроці.